Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість вам про ваші радощі, які на вас чекають найближчим часом, які сюрпризи готує вам сама доля. Давайте послухаємо нашу свічечку. І, як завжди, дивіться на водичку або на вогник свічечки. І будемо починати. Велика радість! Які сюрпризи приготувала вам доля. Бачите, сердечко вже одразу змальовується, сонечко, чаша, серце. Вам доведеться випити цю повну чашу. Якийсь шанс, якась можливість. Можливо, це буде шанс налагодити відносини і вивести їх на благоприємні, знаєте, якусь таку стабільну почву, або для одиноких нарешті таки зустріти людину, після зустрічі з якою життя заграє, знаєте, такими новими кольоровими фарбами. Тут про кохання, тут про почуття, які повинен відчути людина, відчути людина. Ви повинні, знаєте, випити цю чашу, ви повинні це відчути. І сонечко говорить про те, що це перемога, що це те, чого ви чекали, це те, на що ви очікували, те, у що ви вірили. І тут про кохання, тут про почуття. Люди, які зараз знаходяться у важких відносинах, то можете повірити в те, що ви справитеся зі всіма своїми такими негараздами, і в вашому житті, знаєте, прийде такий яскравий день, ви дочекаєтесь цього, тому що доля готує вам дуже велику радість саме стосовно відносин між чоловіком і жінкою. Це не відносини між родичами. Тут конкретно про почуття, про кохання, про партнерство між чоловіком і жінкою. Така історія тут змальовується. Якийсь такий успіх, якась така радість, те, чого ви очікували, про що мріяли. Знаєте, відливочка, вона загальна, але у кожного по-своєму буде програватися. Але ми точно можемо сказати, що першою радістю буде кохання. Ви будете радіти Тому що вас буде, знаєте, навколо вас буде йти така атмосфера кохання. Так, давайте подивимось, що тут. Дві події, знаєте, як наче одна за одною. Тут тема буде стосуватися вже відносинам з родичами. Давайте перейдемо до цих подій. І одна із цих подій буде відкривати вам можливості майбутнього, а друга подія, вона принесе вам радість. Тому що якась ціль, яка буде вами достигнута завдяки цій події. Щось таке буде відбуватися, що ця подія дасть вам право, знаєте, на отримання чогось бажаного, на, знаєте, чогось такого, над чим ви працювали. Одна подія, знаєте, як наче відкриє вам можливості в майбутнє, а інша отримати результат в проєкті, в задачах, над якими ви працювали. Так, стосовно родичів. Якесь рішення ви будете приймати по відношенню до чоловіка. І за спиною цього чоловіка стоїть жінка. Знаєте, таке відчуття, що цим чоловіком управляє ця жінка. Якесь рішення, яке ви будете приймати по відношенню цього чоловіка. Бачите, свічечка не слухається, хвилюється, говорить, що це дуже важлива тема зараз. Ми її подивимося. Ви знаєте, таке відчуття, що ви будете звільняти себе самі від якихось труднощів. Жінка, яка управляє цим чоловіком, знаєте, таке відчуття, ви як наче сміливості наберетеся і будете відсікати цього чоловіка. А тим самим ви відсічете і цю жінку, через яку у вас і виникають, знаєте, труднощі в вашому житті. І це все буде через цього чоловіка відбуватися. Знаєте, таке відчуття, що жінка діяла на відстані через цього чоловіка. А тут прямо, знаєте, як наші дії цього чоловіка йдуть по, знаєте, за наказом цієї жінки, якось так дивно. І це заставить вас прийняти рішення, яке назавжди відсіче вплив цих людей на вас.
На вас і на ваше життя, і на коло ваших близьких та рідних. Таке, знаєте, будете відсікати. Завдяки діям цього чоловіка, кроку в вашу сторону заставить вас приймати це рішення на благо вам. Знаєте, заставити відсікти цих людей. Їхні спроби маніпулювати вами, вашим життям, якось вмішуватися в ваше життя. Вони будуть вас, ви знаєте, ви знаєте, ви самі своїми руками звільните себе від цих людей. І самі будете цьому радіти, що прийняли нарешті це рішення, що ви відсікли це спілкування. Так, тут якась таємниця ще змальовується, і таємниця нарешті таки вона буде відкриватися. Тут, знаєте, книжечка, як наче відкрита. Знаєте, таке відчуття, що ви давно-давно копалися в якихось таємницях, намагалися дійти до істини. І, до речі, таємниця стосується кола вашого спілкування. Це можуть бути родичі, можуть бути близькі друзі, близькі люди вам по колу спілкування. Ви щось хотіли якось докопатися до істини. І тут, знаєте, як наче, як наче ця, от ви гортаєте книжку, сторінка перевертається, і ваш подив, ви будете здивовані, ви будете шоковані, і в той же час ви будете радіти, що докопалися до істини. І якусь, знаєте, як наче будете лінію проводити. І знаєте, як наче рішення, рішення, яке вас дуже мучило, знаєте, як наче пазлики в вашій голові будуть складатися, як наче ви якийсь ребус не могли дуже довго вирішити, якусь таку головоломку, щось не вирішило, щось не складалося, і от в цій книжці ви копалися, пов'язаним з вашим, з вашим колом спілкуванням. Тут конкретно не показує, кого це стосується. Тут може бути і коло ваших родичів, і коло ваших близьких людей, друзів, знайомих, але якесь питання вам не давало спокою. І ви почали, знаєте, як наче копатися до істини. І цей ребус, він вирішується. Ви будете підводити якусь лінію, і якесь рішення приймете. Щось, знаєте, будете вирішувати прям для себе, і тим самим будете звільнятися від декількох людей одночасно.
Як наче ви від них робите крок в сторону. І цей камінь на душі, ця тяжесть на душі, ви від неї звільняєтеся. Тепер ви знатимете правду, і в цій правді у вас не буде сумнівів, і тому ви приймаєте рішення, відсікаєте спілкування з цими людьми, розуміючи, що це вам на благо. До чогось ви докопаєтеся. Не можу вам сказати до чого, але щось таке, якийсь такий камінь з душі, камінь з плечів ви можете скинути. Як звільнення від якихось персонажів, відійти далеко в стороночку. Якась радість з документами на вас чекає. Щось буде вас радувати. Якісь бумаги, якісь печатки, якихось отримання якихось документів, яких ви очікуєте. Щось, щось таке, щось ви намагаєтесь отримати, і радість, радість, ви будете отримувати радість від цієї якихось, якихось таких ось документів. Знаєте, от таке відчуття, що ви отримуєте ці документи дуже важливі, і у вас починається новий етап в вашому житті. Отримання чогось дуже важливого в вашому житті, а також нові люди входять у ваш простір. В вашому житті, знаєте, як наче доля вам направляє нових людей для реалізації ваших задумок, ваших планів. Дивіться, дві жінки і чоловіча фігура. От якісь такі нові люди в вашому житті. І вони будуть ключовими. І одна жінка дуже сильно вплине на вас, змінитися зсередини. Щось таке відбудеться, що ви всередині будете змінюватися, якісь поради, можливо, щось, можливо, зі свого життя буде розповідати. Приємне таке, знаєте, приємний такий вплив, ви будете змінюватися. Якась така людина з'явиться в вашому просторі. Інша людина, вона для здійснення чогось буде. І у вас зав'яжеться така якась дружба приємна, вона не буде тісна, але, але це людина, знаєте, така надійна опора для вас. Так. А чоловік, він повинен, як наче, принести вам, знаєте, якесь таке велике здійснення в вашому житті. І те, на що ви Знаєте, це те, якщо спиратися на свої сили, на свої можливості, то ви не могли про це навіть і думати, так? Навіть і мріяти, бажати. Але оці нові люди, вони вам щось таке принесуть в ваше життя. Можливо, можливо, якщо, пам'ятаєте, на самому початку ми говорили про чашу, що вам доведеться випити, насолодитися повну, повною чашею, можливо, це щось буде стосуватися для одиноких, якщо ми говоримо, якесь знайомство з людиною принесе вам величезне здійснення, з яким раніше б ви б самі не справилися. От якесь таке здійснення буде через чоловіка. Дивіться по вашій ситуації, звісно. Так. Бачите, у вас просто відкривається нова дорога, новий шлях в вашому житті, якесь таке нове направлення, але щось, щось з'являється неймовірно прекрасне в вашому житті. І, знаєте, над якимось ще новим направленням ви будете думати, ви будете змінювати, у вас відкриті дороги, вам нічого не буде заважати, від вас буде залежати, яке рішення ви приймете. Але ви будете, знаєте, трішечки як наче на паузі знаходитися перед тим, як прийняти рішення. Життя змінює направлення і дає вам нові перспективи. Щось таке буде відбуватися. Дуже сьогодні такий гарний віск, на мій погляд, енергетично дуже такий потужний. Я сподіваюся, що вам сподобалось також, як і мені. Я, як завжди, дякую вам за увагу. Бажаю вам миру, щастя та кохання. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.